Давайте приготуємо пиріжечки.
М'якесенькі, ніжні, з дріжджового тіста. Начинку можна робити любу. До теплої води додаю дріжджі, сіль, цукор, олію. Трішки борошна з основної маси перемішую, ввожу все інше борошно і додаю кип'яток. Перемішую, руки в олію і формую, вимішую тісто. Тісто відкладаю і роблю начинку. У мене це варені яйця і піджарена цибуля. Додаю ще сіль і перець, і перемішую, і сметану, і перемішую. Ну і формую пиріжечки. І жарю їх на сковорідці з двох сторін. Всім смачного!